Давайте, мої пампушечки! Рухаємо ногами. Та що ти як равлик? Швидше, швидше! Не лінуйтесь! Молодці! Тренуйтесь, а я відійду ненадовго. Він вже пішов. Клас! Нарешті можна поїсти M&M's. Я теж не проти перекусити. Мій улюблений Твікс. Друзі, ви чого? Ви ж займаєтесь спортом. Та хіба можна поєднувати поїдання солодощів та спорт? О, Шон, тобі варто було стежити за шнурками. Ти як? Я в порядку, а от мої цукерки розсипались. О, зараз буду ловити. Прикольно в мене виходить, так? Ой, тренер. Їсти солодощі під час бігу? Друзі, та як ви посміли? Всім геть! Так, все, я вирішив. Піду на крайні заходи. Жодних солодощів у спортзалі. Обожнюю солодку вату та ходити в спортзал. Добрий день, тренер. Я прийшла відпрацювати солодку вату, котру скоро з'їм. Можна пройти? Ні, не можна. Увага на знак. Жодних солодощів у моєму спортзалі. Прошу піти. Серйозно? Який він став вредний. Ну і гаразд, я щось вигадаю. О, довго чекати геніальну ідею не довелось. Дивіться, це вже не вата, а помпони черлідерші. Тренер, мені треба швидко на репетицію нового номера для чемпіонату з футбола. Серйозно? А мене візьмеш? Я ж класно рухаюсь. Та годі, жартую. Проходь, звичайно, я скоро приєднаюсь. Ну що, я ж казала, що принесу солодку вату. Тепер можна насолодитись смакотою. Як смачно. Ой, а ось і тренер. Ну, як вам мої нові рухи? Молодець, Еліс. Рухайся, рухайся. А це що? У тебе вуса, як у мене? Ми тепер одна команда. Будемо виступати дуетом. Хоча зачекайте. У мене вуса, бо я дорослий чоловік. А от у Еліс вони звідки? Ще й рожеві. Ти що? Пронесла солодку вату? Як смачно. Тобто, який жах! Та як ти посміла порушити правила? Знаєте, мені час. Ану стояти! Отак, моя колекція Skittles. Але як мені пронести її через тренера? Він виглядає небезпечно. Треба щось вигадати. Сили в мене не так багато, але я розумний. А от і моя геніальна ідея. Наповню грушу своїми улюбленими цукерками. Так тренер точно нічого не помітить.
Клас! Привіт, красуня! Привіт, красунчик. Ой, тренер, я прийшов трохи потренуватись. Давай сюди грушу, покажу пару прийомів. Оп-оп-оп. От сюди. Бачиш, запам'ятовуй. Запам'ятав, можна піти тренуватись. Дякую за перчатки, бо я свої вдома забув. Добре, що голову не забув. Іди вже. Як там тренер вчив? Хук з правої, хук з лівої. Нікого поруч нема. Нарешті можна поласувати. Ну яке тренування без цукрового дозування? Смакота. Ой, час продовжувати боксувати. О, Шон, бачу, ти і справді запам'ятав, що я тобі показував. Так тримати. Пішов? Чудово! Я не спалився. Можна ще трохи цукерок з'їсти. Яка смакота! Ей, а це що таке? Чому у мене рука застрягла? Ну ж бо давай! А! На мене впала лавина зі Скітлз. А що тут за шум був? А! Ой! Ну, Шон. Кавун. А ось тренер сьогодні явно не в дусі. Солодощі. А ну геть! Геть негайно. Треба щось вигадати. Хочу і в баскетбол пограти, і кавун залишати не хочеться. Точно! Я ж можу пофарбувати кавун під м'яч. Крута ідея. А кажуть, що спортсмени дурні. Ідеально. Тренер ніколи не здогадається. Залишилось тільки переодягнутися у форму. Цікаво, а що буде, якщо спробувати через ніс? Ой, прикольно виходить. О, ти з баскетбольної команди, а я, між іншим, КМС. Давай зіграємо. І тобі корисно, і я тряхну стариною. Ну-ка. М'ячик навіщо вам? Що там? Старий трюк, а завжди працює. І так. Це ще що таке? Кавун? Ти вирішив мене обдурити? Та як ти посмів? Да уж, я догори ногами висіти не хочу. Тому мені потрібен 100% план, як пронести солодощі. Бідолашний Закі. Ну і що мені робити з цією величезною шоколадкою? Є ідея. Ви що, за дурня мене маєте? А ну-ка геть з солодощами. О, каратистів нові дерев'яшки. І що мені з цим робити? Зараз я покажу вам свою майстерність. Хія!
Ого, це було круто. А ти гарна. Забирай своє дерево і можеш проходити. Гарного тренування. А чим це так пахне? Шоколад? Ану стояти. Ці шоколадні сліди від твоєї дерев'яшки. Ану геть. Чув, що шоколад заспокоює нерви. Як вчора пам'ятаю, як отримав цей кубок. Хвилиночку. З фантою у спортзал заборонено. Це я утилізую, а тепер дивись, що я зроблю з пляшкою. Ось так буде з кожним смаколиком, що трапиться мені на шляху. Ну і будь ласка. Як же мене дратує тренер. Але я все одно вигадаю, як його обдурити. О, кульки. А це ідея. Для початку мені треба їх здути, а потім перелити в них мій улюблений напій. Так, як завжди, геніально легко. Ну а далі мені треба заховати кульки під одяг, і у мене вийдуть пишні форми. Ого! Добрий день! Так, вам з такими формами в спортзал вже й не треба. Мені ж це не здалось. Друзі, всім привіт! Оцініть мої нові булочки. Так, можете казати компліменти. Я знаю, що вони чудові. Ну, годі, краще займайтесь і не відволікайтесь, тоді й у вас будуть такі ж. О, ні. Тільки не це. Моя фанта. Я її пронесла, але все одно втратила. Як же так? Де там тренер? О, ні, цього я бачити не хотіла. Не думала, що він такий самозакоханий. Але як же мені пронести через нього хуба-бубу? Точно. А якщо пов'язати жуйки собі на лоб, може зійти за спортивну пов'язку. Треба ще й руки обгорнути, щоб якнайбільше смакот пронести. Ну що ж, піду перевіряти метод. Раніше тут було 8 кубиків, а тепер один. Опачки, стояти, догляд на наявність смаколиків. Це що, пов'язка? Зручна штука. У мене також є. Можеш іти. Живіт нагадує желе. Нікого нема? Отже, можна підкріпитись. Як же це смачно. Із голови також з'їм. Так смачно.
Ой, тренер іде. Треба швидше все з'їсти. Активніше, активніше. Давай, давай, вмикай м'язи ніг. Фух, я вже втомився, а ти молодець. Точно. Куля. Зараз надую собі величезну спортивну кулю із жуйки. Так точно прокатить. Вийшло ідеально. Ну а тепер стрибаємо. О, ще один стрибунець. Молодець. Дякую, я дуже стараюсь. Так, я змогла обдурити тренера. Яка ж я молодець. О, ні. Куля луснула, а я тепер вся липка. Як же мені пронести шоколадки? Чую солодке десь поруч. З глузду з'їхати, та в нього нюх, як у пошукача. Що придумати? Прес. Точно. Свої кубики я ще не накачала, а от із шоколаду зробити можу. Ідеально. Тепер я схожа на суперсилачку. Можна йти. Намагалась пронести солодощі. А ну-ка геть звідси. Фізкульт, привіт, тренер. Ема, ти коли встигла так накачатись? Ось це банки, ось це прес. Тож проходь і гарного тренування. Мабуть, час і мені за прес взятись. Щось я втомилась. Можна перекусити шоколадками. Іди сюди, моя солоденька. Зараз я тебе злопаю. Який аромат! І як це смачно! Тренер? Молодець, Ненсі, продовжуй в тому ж дусі. О, Ема, давай! Твій прес і не такі вправи бачив. Давай ще, не втрачай швидкість. Ти маєш втратити максимум жиру. А я зараз себе тут втрачу. Підкачувати доведеться, як же тяжко. Ти можеш більше. А це в тебе що? Шоколад? Ти зробила прес із шоколадок. Геть з мого спортзалу. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал MultiDO і ділись ним з друзями. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!